Вихідними Буковину відвідав предстоятель Православної церкви України. Разом із священнослужителями та вірянами він відвідав храм Покрови Пресвятої Богородиці, що у селі Мамаївці, та звершив молебень за перемогу України. Детальніше про візит далі в сюжеті. Митрополит Київський та всієї України Блаженніший Епіфаній завітав на Буковину вдруге цьогоріч після злиття трьох єпархій в єдину – Чернівецько-Буковинську.
Досить символічно, що ваш перший візит після об'єднання чернівецьких єпархій і представлення Преосвященнішого Феогноста саме до нашої громади. Адже наша громада, можна сказати, є материнською громадою Української церкви на Буковині.
Разом із предстоятелем Православної церкви України за богослужінням також молилися керуючий єпархією єпископ Чернівецький Буковинський Феогност, настоятель храму Іоанн Чокалюк, місцеве духовенство та численні віряни. Після молебню на Алеї Слави біля Покровського храму Блаженніший звершив панахиду за спокій душ полеглих захисників України та вручив матерям і вдовам полеглих воїнів медалі за жертовність і любов до України.
Кожна нагорода знайде свого героя. Головне, щоб не посмертно.
Орлецька Євгенія Корниліївна.
Окрім того, нині митрополит знайшов час поспілкуватися із місцевими медіа. Зокрема, журналісти цікавилися подальшою долею Святодухівського кафедрального собору.
Я переконаний, що незабаром всі громади, всі храми і собори будуть належати єдиній Українській православній церкві. Це незворотній процес. Він поступовий, час грає для нас. Але ми хочемо, щоб не було протистоянь, щоб не було війни, релігійної війни в Україні, тому цей процес є поступовим і мирним.
Також предстоятель відзначив свідомість буковинських громад, які долучаються до української церкви.
Я радію тому, що православні буковинці об'єднуються, єднаються в одній цілі. Ми хочемо мати єдину помісну українську православну церкву. Ми маємо автокефально визнану українську церкву з Томосом, але є ще багато тих українців, які до кінця, на жаль, не усвідомили цієї істини і перебувають в складі Російської православної церкви, яка маскується під назвою Української православної церкви.
Насамкінець Блаженніший Епіфаній закликав буковинців не втрачати віри у перемогу та спільно наближати її.
Я закликаю усіх до подальшої наполегливої праці, до молитви, адже разом ми є тією рушійною силою, яка здатна долати будь-які перешкоди, і перемога буде з нами.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.